Алла Борисівна, дякуємо за підтримку України.
<laughs>
Боже, мрія, серце вискакує з грудей.
Дякую, дякую.
Камни будут с неба лететь, Алла будет петь.
Что-то происходит. И мне кажется, мы стоим на таком краю падения какого-то, я не знаю, но я ничего не сделаю, понимаете, для того, чтобы от этого края кого-то увести. Мы, наверное, должны упасть. Упасть, сильно удариться для того, чтобы понять, что выбираться из этого дерьма надо. Что-то произошло. Время такое вот, ну, в воздухе что-то творится.
Алла Пугачова вперше відкрито розповідає про справжні причини свого від'їзду з Росії після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
А что тут делать тогда? Могу покинуть родину, которую я очень люблю, только в одном случае, если родина меня предаст. А она меня предала.
Артистка розкриває свою думку про Путіна та пояснює, чому не може мовчати. А також і про пропагандистку Симоньян, яка назвала її чоловіка Максима Галкіна геєм та звинуватила у несправжній сім'ї. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я не знаю, сколько мне еще отпущено петь, а стало быть, жить. Но поверьте, что вы просто не знаете свои силы. Вы обладаете необыкновенной силой.
Російська співачка Алла Пугачова вперше після виїзду з Росії на початку широкомасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022 року детально пояснює причину свого рішення разом із дітьми покинути країну. Виконавиця дала велике інтерв'ю для програми «Скажи Гордієві», в якому заявила, її фактично видворили з РФ після того, як її чоловік, шоумен Максим Галкін, публічно виступив проти війни.
В день схождения благодатного огня летят крылатые российские ракеты в жилой дом в Одессе. Погибает семья, погибает трехмесячный ребенок. Как это все бьется? Вот как это? Объясните мне. Ну, начнем с того, что крылатые ракеты не должны прилетать в жилые дома и в будние дни, а не только в праздники. Но вы одновременно молитесь с патриархом Иерусалимским о мире, вы официальные лица, вы приезжаете, вы везете благодатный огонь в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо.
В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы, все не мы. А мы чего там делаем? И еще одну важную вещь хочу сказать. Меня просят мои уважаемые подписчики в директе, в комментариях продолжить вести Инстаграм, как я его вел раньше. С забавными видео с детьми, там, с юмористическим контентом. Я не вижу никакой душевной и моральной возможности это делать. Поэтому пока что прежним ни Инстаграм, ни новый Телеграм-канал, который я завел, не будет таким, как он был до 24 февраля.
Нельзя, оказывается, ничего говорить. Меня это поразило. Я же не хочу заканчивать свою жизнь опять при сталинизме.
Пугачова зазначає, спершу не мала наміру покидати Росію, залишати країну вона не планувала. Річ у тім, Максим був за кордоном на початку широкомасштабної війни. Я вдома, і мені потрібно було поїхати на лікування в Ізраїль. Вони мене просто врятували тоді, тому що там був лікар, який мені був дуже потрібен. Щойно я поїхала, таке почалось. Священник цей поганий Ткачов, яке щастя, очистилось повітря, вона поїхала. Я й не збиралась їхати, але думаю, напевно, така його думка просто.
Поскольку мы против войны, накинулись какие-то люди, что-то писали на Останкино.
Суцільні образи, ну раз не подобається.
Начинаешь думать, что а что тут делать тогда?
Артистка розповідає, з нею зустрівся перший заступник голови адміністрації президента РФ Сергій Кирієнко та запевнив, причин для хвилювання немає. Проте вже за 2 дні після цієї розмови її чоловіка Максима Галкіна офіційно оголосили іноземним агентом. І мені довелось подумати на цю тему, чому? Я гаразд, але коли діти пішли до школи, після цього їх почали тролити.
Вы дети шпионов, ваш папа иноагент и все такое.
Після цього, за словами співачки, вона остаточно вирішила залишити Росію.
Собрали чемоданчики, звонили папе, что мы выезжаем. С собой у нас было 30 тысяч долларов, которые можно провезти.
І поїхали в Ізраїль. Це був такий гострий біль для мене, що це так відбувається. Я написала: оголосіть мене теж іноагентом.
Я не понимаю, почему мнение людей неглупых так пресекается.
Я вважаю, що в державі мають бути різні думки. На запитання, чи могли вони з Максимом Галкіним залишитись осторонь і промовчати, Пугачова відповіла, що це було б неможливо. Мовчати означало б зрадити свої переконання. Я б не промовчала, тому що мені краще було б поїхати, звичайно. Я знала, чим це може закінчитись, і Максим не промовчав би.
Потому что есть такое понятие, как совесть. И совесть дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.
Ти ж в останню хвилину життя будеш думати про те, що ти зробив і як ти ставився до людей.
Камни будут с неба лететь, Алла будет петь.
Наша жизнь – вот самый интересный фильм. В нем есть и позитивные персонажи, и негативные персонажи. Этот фильм сочетает в себе разные жанры. А сюжет этого кино похлеще любого голливудского блокбастера. Жизнь – интересное кино.
Крылья будут сзади гореть, Алла будет петь.
Алла Пугачова зізнається, на початку президентства Володимира Путіна була щиро ним захоплена. За її словами, вона навіть відкрито підтримувала його, голосувала на виборах і закликала інших робити так само.
Я долго думала, но ведь Путин не глупый человек, я же его знаю.
Я не те, що агітувала за нього, я голосувала, була в такому захваті від нього. Думала, ну ось нарешті. По-перше, він говорив приголомшливі речі, навіть про Україну. Усе, що я думала, він це говорив. Це просто кумир. Думала, яка людина.
Конечно, для меня сейчас шок.
Подождите, вы считаете,
Примадонна зізнається, перше серйозне розчарування в Путіні вона відчула тоді, коли той дозволив собі запізнитись на 3 години на церемонію вручення їй ордена. Артистка з іронією згадала цей момент, зазначивши, звичка президента зневажати чужий час втомила вже всіх.
Опаздываете, Владимир Владимирович, опаздываете. Только уже прекращайте это все, надоело. Все знают, что я против войны.
Співачка також проводить паралель між особистим вибором людини та правом країни на незалежність. Вона зазначає, кожному зрозуміло, не всі хочуть жити в комуналці. Багато хто прагне мати окрему квартиру. Але, за її словами, чомусь це елементарне бажання не визнається на рівні держав, коли йдеться про Україну, яка просто хоче бути самостійною.
Меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.
Також Пугачова з іронією відреагувала на критику з боку російських пропагандистів, зокрема на висловлювання Маргарити Сімоньян.
Что творит сейчас Галкин? Я уже прошу своих друзей и знакомых, ну не присылайте мне, я не могу это слышать, как он поливает помоями Россию и русскую армию. Но ведь это в первую очередь говорит о качестве этих людей.
А папу своего он тоже посылает?
Наверное, о качестве этих людей, об их душевных признаках. Я не знаю, можно об этом говорить в эфире или нет, но я, с позволения вашего, скажу, потому что человек себе уже такие вещи позволяет, что я позволю себе сказать то, что я думала о нем всегда. Когда Человек, о котором достоверно всем известно, что он гей. Для отвода глаз, для личного обогащения, для пути в карьере женится на пожилой женщине и убеждает всю свою не очень доверчивую аудиторию, что у них настоящая любовь. Но вы же понимаете уровень внутреннего лицемерия, вранья и вообще качества этого человека.
В інтерв'ю співачка зазначає, негативні коментарі лунають від тих, кому живеться гірше, і додає, сміх – найкращий спосіб ставитись до подібних нападок. Коли журналістка Катерина Гордієва згадала слова Маргарити Симоньян про її несправжню сім'ю, Пугачова з подивом перепитала.
Симоньян что сказала? <laughs> Да хоть горшком назови, только в печку не ставь.
Потім Пугачова вирішила прокоментувати скандальні слова, яка охарактеризувала Галкіна як гея, що одружився на літній жінці заради збагачення. Співачка заявляє, не вважає це чимось страшним або негативним і ставиться до таких висловлювань із легкістю.
Какая разница? Это их любимая тема. Кто сейчас не гей? Просто кажется, что все блоги там этот гей, этот гей, эгегей.
Нас це не стосується, хай кажуть усе, що хочуть, аби в нас було все гаразд.
Раз, почему я вышла замуж, он сказал, надо, давай, ну что это уже? Я сказала, я могу спокойно стареть с тобой? Сказал, конечно, не бойся ничего.
Каждый день я благодарю небеса, ты знаешь, какая у меня... Ты пришел в мою жизнь. Все время была на сцене, на сцене. Я была уверена, что сцена меня свяжет с кем-то. И я все время ошибалась. То с директором концерта, то певцы, там еще что-то. Оказывается, у меня парадиз. И сцена мне дала тебя. И я помню эти моменты, когда сначала я не поняла, я очень ты мне не понравился. Я не знаю почему, но я видела тебя во сне. Я знала, что ты ко мне придешь и сделаешь мою жизнь удивительной.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!